Да, декілька слів я, мабуть, скажу. Да, добрий день ще раз. Можливо, хтось не знає, там ще. Ну, більшість знає, да? Що на сьогоднішній день я у відпустці і проходжу службу в Збройних силах України. Був мобілізований десь з березня, з 3 березня 23 року. Тобто вже практично півтора року. Так що зараз у відпустці і є можливість бути в церкві, поділитись, да, поспілкуватись, отримати підбадьорення самому і бути підбадьореним. Так, і для інших, вірніше, да. Да, <clears throat> тому да, радий бачити ще раз. Да, слава Богу, що Бог приводить, що у вас є бажання, наснага бути в церкві, бути серед народу Божого. І нехай Бог благословить. Да, сьогоднішній день, час, ми будемо ще молитись. І хотів би поділитись зі слова, да? От, я не знаю, як для багатьох, але для мене було одне із питань, яке я задавав собі, да? І я думаю, кожен із вас задавав собі і може задавати собі, як визначити, да? Чи я духовно зростаю, чи я духовно не зростаю. Були такі у когось питання? Задумався хтось над цим? Ну, можливо, ні, але є привід задуматись. Да? Я особливо задаю собі таке питання. Добре, я в тих умовах чи в цих умовах, як я можу дивитись на свій духовний зріст? І що каже це не те, що я сам кажу собі важливо, а що? Що каже Боже Слово відносно духовного зросту? І одне із найкращих місць, де ми можемо подивитись як в дзеркало, да? Ви знаєте, що Боже Слово певним чином асоціюється з дзеркалом, яке ми можемо дивитись, і що? Воно нас або може облічати, або може підбадьорювати, і в той же час відображати наш стан. Тобто ми дивимося в дзеркало як на певний ідеал, і в той же час ми можемо бачити себе. Тобто це не просто таке дзеркало, яке, знаєте, відображає нас, а воно певним чином от, має такі властивості. Тобто ми можемо дивитись в це дзеркало Божого Слова як на ідеал, який там, і можемо в той же час, порівнюючи себе з цим ідеалом, бачити, які ми є на цей час. Нехай там не прискіпливо, але в цілому. Тобто, чи ми в процесі, чи ні. Ви знаєте, да, що у віруючій людини йде духовна боротьба. Що як би ми не хотіли, але з того часу, коли ми увірували, ми знаходимося на полі битви духовної. І за наше серце буде йти боротьба. Тобто ворог, противник, буде намагатися що робити? Атакувати нас. Він не дасть нам спокою. Чому? Тому що ми діти Божі. Ми довірили своє життя Ісусу Христу, і ми уже Його.
І він не хоче нас віддавати. Тому будуть атаки. І тому ви знаєте, да, Боже Слово нас попереджає, щоб ми не були безоружні. Да? Який воїн на полі бою, якщо в нього немає зброї? Яка ефективність його? Ну, ніяка, да, ви знаєте. Да? Одна із причин, да, там, просування противника і все інше, це що? Це нехватка, да, або недостача тих чи інших видів зброї. Це один із факторів, скажімо так. Також саме і в духовному сенсі. Тому нам важливо мати цю зброю. І одна із аспектів цієї зброї – це основних, які ви знаєте, да, Боже Слово, молитва. Ну, давайте зупинимось на цьому. І от послання до Галатів, воно говорить про що? Про те, що є таке, що, давайте я вам прочитаю, що плід же духа, тобто це 5 розділ послання до Галатів, і з 19-го, учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Тобто, на що ми, віруючі, концентруємо увагу? Концентруємо на плід Духа Святого. Тобто, що це говорить? Це не говорить про те, скільки разів ми ходимо там до церкви, скільки разів ми робимо добрі справи, да, скільки разів ми служимо. Тобто ці речі не можуть бути що? Якісним відобразником нашого духовного стану. А нашим якісним відобразником духовного стану може бути що? Тільки духовна робота, тільки плід Духа Святого. Наскільки він проявляється в нашому житті. Як проявляється в нашому житті плід Духа Святого? Підскажіть. Через наш характер, через нашу поведінку. Тобто це та внутрішня робота, яку Бог робить в нашому серці. І те, наскільки ми себе поводимо з людьми, в церкві, у взаємовідносинах, відображає наш духовний зріст чи не зріст. Да? Чи ми десь застили на якомусь етапі, чи ми продовжимо зростати. І дивлячись на ці характеристики, да, плода духа – любов. Тобто ми знаємо, да, що любов – це невід'ємною є частиною чого? Християнства. І що б ми не вчили, скільки б ми там не проповідували, що б ми не робили самим найкращим чином, але якщо в нашому серці немає любові до кого? До Бога в першу чергу і до оточуючих нас людей, то наше християнство стає марним. Тобто ми просто любуємось собою, скажімо так, що ми такі духовні, що ми такі гарні і все. Тому ви бачите, да, що чому невід'ємна частина християнського життя пов'язана з чим? З тілом Христовим, пов'язана з церквою. Тільки в церкві ми можемо мати що? Повноцінні стосунки з іншими. Можемо, скажімо так, упражняти свою любов.
Тому що сама найбільша складність і трудність – це що? В будь-якому суспільстві, не говорячи про церкву, це є взаємовідносини, які що легко руйнуються і важко відновлюються. Тому нам важливо, да, прояв цієї любові. І про яку любов тут є? Тут не мається на увазі, що це любов емоційна. Сьогодні я люблю, завтра в мене сьогодні гарний настрій, завтра ні. А про любов агапе. Божа любов, яка має на увазі, да, і має за мету вибір. Тобто справжня любов агапа – це вибір, який ми робимо. Він іноді неприємний, але це крок назустріч, щоб ми здатні були любити. От коли ми робимо цей крок назустріч, навіть в таких неприємних ситуаціях, Бог що робить? Він підтримує, Він наповнює і Він здатний відновити. І питання в нас, чи ми хочемо зробити цей крок віри для того, щоб відновити стосунки, наприклад, щоб послужити людині, щоб сказати якесь добре слово, бо яким чином підтримати. Тобто це наш вибір. І Бог не буде насильно штовхати, Він дає нам вибір, да? Проявляти любов, любити. Чому? Тому що нас є причина, нас полюбив досконалий Бог. Полюбив досконалою любов'ю, на яку ми не здатні, але ми хочемо що? До людей проявляти. Далі ми бачимо плід духа радість. Радість. Тобто, якщо людина у відносинах з Богом, то що вона обов'язково буде мати що? Радість. Не буває християнства безрадісно, не буває християнства з сумним обличчям. Тобто, коли люди себе так поводять, коли в них немає радісті, в них в їх житті щось не так. Вони не дають проявлятись що? Плоду Духа Святого. Вони заважають роботі Духа Святого. Він буде облічати, він, безумовно, буде робити свою роботу. Тому важливо, чи ви даєте роботу Духу Святому для того, щоб мати радість. Маєте ви її радість? Якщо ви маєте радість, це буде видно. Ви будете впливати на інших, ви будете ділитися цією радістю з інших. Це буде видно, да, збоку. Тому ми бачимо, да, характеристика любов, слідуща радість. І ще що ми бачимо тут? Мир. Про який мир говориться? Не земний мир, а духовний мир. Тобто ви будете мати, що б не сталося, в будь-яких обставинах ви будете мати мир Божий. Тільки Бог здатний дати цей мир. Тільки тоді, коли ви знаходитесь, що? Під впливом Духа Святого, коли Дух Святий живе в вас, тільки тоді ви здатні бути в мирі. Тільки тоді ви будете не нервувати, ви будете сприймати обставини, знаючи, що хто вам їх дав, хто поставив вас ці обставини, Бог, і хто все контролює. І його обіцянка, його слово каже, що я вам не дам більше, ніж ви можете перенести. Я буду працювати в вашому житті від першого дня і до останнього. На кого покладаєте надію ви? Якщо ви покладаєте свою надію на Боже Слово, на обітниці, Що? То ви будете в мирі, що б не сталося, ваше серце не буде в тривозі. Далі він каже, як проявляється плід Духа. Довготерпіння. Які ви будете? Ви довготерпеливі. Не просто терпеливі, а довготерпеливі. Чи проявляється це в ваших відносинах? Задайте собі питання. Чи я довготерпеливий? Ми не говоримо про ідеал, ми не говоримо, що це завжди, але це повинно бути що? Способом вашого життя. Як вас знають оточуючі? Як людину терпеливу чи людину, яка взривається при першій можливості, яка емоційна? Якщо так, то це справи плоті. Тобто це характеризує те, що в вашому житті є певні проблеми. Да? Ласкавість. Які ви будете? Ласкавість, лагідні, да, навірно? Які ви в взаємовідносинах? Чи жорсткі, чи лагідні? Якщо ви, що під впливом Духа Святого ви будете саме такими. Доброта. Чи добрі ви? Як вас характеризують? Чи ви злі? Далі, віра. Характеристика віри. Да? Тобто у вас буде віра. Ви будете довіряти Богові. Кожен день, кожен час свого життя. Лагідність. Ви будете лагідні, ви будете стриманість. Стриманість. Що це таке? Це тоді, коли ви свої бажання стримуєте. Реакції стримуєте. Тобто ви розумієте, що це реакція мого тіла, і я її не буду проявляти. Можливо, я десь промовчу, можливо, я десь помолюсь і скажу добре слово, замість того, щоб сказати критику. Тобто це все характеристики плода Духа Святого. Да? Помітьте, не плодів, а плода. І якщо ми в Ісусі Христі, то цей плід обов'язково буде проявлятися в нашому житті. І дивлячись на те, де, на якій ступені чи стадії знаходжусь я зараз, ми можемо подивитись, як я зараз люблю людей, як я любив раніше, там рік назад, чи моя любов посилилась, як мої емоції, чи я їх стримую, як моя доброта, чи я по-доброму більше починаю, да, до людей відноситись, чи ні. І от порівнюючи, да, отак приблизно, да, ми можемо побачити, що да, дивись, у мене більше любові, да, у мене більше миру з людьми, у мене більше миру з Богом, да, у мене більше миру в обставинах складних. І тільки ці характеристики говорять про те, що ми наповняємось Христом. Да? Як бути? Яким чином досягати? Да? Які можуть бути інструменти? Безумовно, це Боже Слово, безумовно, це молитва. Безумовно, це буде що? Присутність в церкві, на служінні, спілкування з іншими, участь в служінні. Тобто ми повинні бачити, да, що всі ці проблеми, всі ці питання в комплексі, і вони нас взращують. Якщо ми не ростемо духовно, то ви знаєте, закон тяжіння який? Ми будемо йти вниз.
Тому чи можна зупинятись християнину і казати, ну, я втомився, я не похожу в церкву деякий час, мені важко, проблеми. Да ні, навпаки, тебе затягне противник до такої ступені, що ти взагалі там не з'явишся. Чи можна мені не відновляти відносини з неприємною людиною? Да ні. Ти потім знов з нею взагалі не заговориш. Навпаки, що Боже Слово, да, чи хтось сказав, що ми повинні любити людину, але ми повинні ненавидіти гріх. Тобто саму людину ми приймаємо, але те, що вона робить гріховні поступки, ми засуджуємо. Ми кажемо, ні, нельзя, не потрібно так робити, я буду молитися. Тому саму людину ми повинні приймати. Чому? Тому що Бог прийняв нас. Бог приймає людей. Ми говорили, що Він являє загальну благодать всім. Ну не будемо ми углублятись. Тобто ми бачимо, да, якщо ми принадлежимо Ісусу Христу, то ми в нашому житті буде проявлятися цей плід. Він буде рости. Так як само виноград, да, він зразу зав'язки маленькі, потім він наливається. І в кінцевому результаті плід стає яким? Повним. І ним можна користуватись. Так? Він тоді годний на всяке добре діло, да, як написано. Тому я би хотів оцім поділитися з вами. Та, от не пренебрігайте, тому що хтось думає, я буду служити, щось робити, але з яким серцем? Я буду щось але з яким серцем? Я буду спілкуватися з цією людиною, але з яким серцем? З яким серцем ти спілкуєшся? Тому що Богу потрібно ваше серце, щоб воно було змінене. Ми іноді ставимо себе такі умови, що от поки оця людина не зміниться, я з нею спілкуватися не буду. Або поки оце так не станеться. Тобто виходить, що ми Богу диктуємо свої умови. Чи це вірна позиція? Ні. Навпаки, Бог зачастую використовує обставини або певних неприємних людей для того, щоб змінити вас, для того, щоб ваше серце змінилось, і ви з цими людьми в кінцевому результаті могли поруч служити, любити їх, знаючи, що вони теж діти Божі. Чи розумієте ви це? Якщо ні, то ви живете по плоті, і характеристика буде ось попередня. Але вона характеризує не просто те, що ми там колись розізлились, колись щось не так зробили. Ми всі люди, і ми розуміємо, що немає ідеально. А воно характеризує попередня характеристика спосіб життя. Якщо людина живе таким життям постійно, це характеризує її, то написано, який висновок, що Царство Боже не наслідує. Тобто це говорить про що? Про те, що ця людина невіруюча. Вона не знає Ісуса Христа. Вона просто ходить в церкву, вона живе по плоті, вона робить так, як робить в світі. В світі там поругались, все. Зауваження зробили, критику, все, я більше не розмовляю. Тобто це характеристики світу, це характеристики плоті.
Віруючої людини, навпаки, в її житті буде прояв плода Духа Святого. Тому спостерігайте за собою, будьте бдительні, нас призиває Писання. Да? І чим час, да, останніший, тим більше потрібно нам спостерігати за собою, за своїм духовним станом. Тому що багато людей, опинившись в трудних обстоятельствах, вони що? Та я не буду ходити в церкву, та я не буду служити, та я не буду взагалі Біблію розвертати. Тобто це не християнська позиція, це позиція що? Людини, яка або не усвідомлює, або яка не прийняла Христа взагалі, або яка прийняла, але ще, як кажуть, духовний младенець, і вона мислить категоріями, якими вона вивчила, да, в цьому світі. Давайте помолимось. Боже, ми вдячні Тобі за те, що маємо Слово Твоє, світильник для нашої ноги. Спасибо, що можемо навчатися. Ми вдячні Тобі за церкву, вдячні за кожного, кого Ти приводиш. Спасибо, що Ти в цей складний час тримаєш церкву, Господь, що тут відбуваються служіння. Ми вдячні Тобі, що забезпечені і світлом, і кришею над головою, і теплом, Господь. І спасибо Тобі, Тато, за всі види служіння, які відбуваються. Спасибо, що Ти показуєш кожному з нас свою многогранність, Господь, що ми такі різні, Господь, але можемо бути в одному тілі, Господь. Навчай нас, давай мудрість, Господь, говори до наших сердець. І ми просимо за любов, давай нам любов до Тебе ще більше і до оточуючих нас людей, Господь, знаючи, що вони Твоє творіння, що вони Твої діти, Господь. Навчай нас. Ми постійно хочемо навчатись, Господь, зростати, Господь, в любові, в пізнанні Тебе, Господь. І молимось, благослови проповідь, благослови Слово, говори до нас. Твоє ім'я. Амінь.